Це американський ветеран, який звертається до людей з MAGA. Вони там самі, можна сказати, в шоці з останніх подій, а цей ще добиває їх. Ну що ж, MAGA, тепер, коли офіційно ваш король незаконно поставив Сполучені Штати у стан війни, буквально вчинивши акт війни або віддавши наказ вчинити акт війни проти суверенної держави, яка нас не атакувала, просто так, просто так, правда? Використавши брехню як доказ, так? Звучить знайомо? Нагадує щось із 2003 чи 2022, так? Нова війна. Все правильно, MAGA. Нова війна. Містер Миротворець, містер Ділмейкер щойно перейшов межу і тепер збирається погубити кожного з нас. Тож питання, яке я хочу поставити всім вам, червоним капелюхам: о котрій годині мені вас чекати у військкоматі? О, мене не шукайте, я на пенсії. Це все ваше.